Впродовж доби 18 квітня 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 9 районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 13 ударних дронів типу «Шахед-136/131» і 2 керовані авіаційні ракети Х-59 рашистських загарбників. Підрозділами ракетних військ Збройних сил України завдано ураження по одному пункту управління, двох артилерійських засобах, одній станції радіоелектронної боротьби, одному району зосередження особового складу та одному складу боєприпасів рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Ростов непізнані безпілотники атакували хімічний завод, на якому виробляють тверде паливо для зенітних ракет. Світ виступає проти рашистської агресії. Соціальна мережа TikTok вже заблокувала 24 облікові записи, що розповсюджували рашистську пропаганду. У Німеччині заарештували рашистських агентів, які намагались завадити постачанню військової допомоги Україні. За результатами тісної взаємодії Служби безпеки, Офісу Генерального прокурора України та органів правопорядку Польщі затримано громадянина Польщі, який співпрацював з воєнною розвідкою РФ, більш відомою як ГРУ.